Так, в продажі приїхали Redmi дев'ять A. Ось такі цікаві модельки, простенькі для звичайних задач, для роботи в інтернеті, для старших людей постійно беруть, для дітей. Чорний колір, тридцять два гігабайти. Ціна стоїть дві тисячі, ціна буде тільки сьогодні тисяча вісімсот гривень. Всі тридцять двоєчки є ось в таких різних кольорах, також є ще у синьому кольорі, тут його немає. Це сірий колір, ось такий цікавенький колір. Телефончики, нагадую, простенькі. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Це до кожного стосується, всі у гарненькому стані. Також маю ще, зараз покажу, такий у синьому кольорі, тисяча вісімсот п'ятдесят ціна. Тут також зроблю мінус сто п'ятдесят гривень від цієї ціни тисяча сімсот. Тут ем, легко е, блимання екранчика є, але воно не суттєве, не знаю чому таке. Е, можна подивитися у місті Рівному, також вибрати будь-який варіант і відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.